Va che sto piena lo sai, vestita di rosso non mi fermerei mai. Baby, dimmi che vuoi, c'ho da fare, lo sai, e non ho tempo per...
Так, ну що, почнемо з того, що в США завершився двомісячний суд над репером та музичним продюсером Шоном Комбсом, так, якого весь світ знає як Пі Діді. І от за рішенням присяжних його визнали невинуватим за звинуваченням у секс-торгівлі та рекетирстві, але засудили за двома іншими звинуваченнями за перевезення людей для заняття проституцією.
Угу. Та ти що?
Тепер йому загрожує до десяти років ув'язнення.
А.
А суд відмовив у звільненні під заставу, і Пі Діді залишатиметься в в'язниці до винесення вироку, призначеного аж на третє жовтня. А, і ми ж знаємо, що постійно все одно додаються якісь і позови, якісь нова, якась нова інформація, тому я думаю, що ця історія, звісно, ще буде тривати і тривати довго. Ну, а ми будемо, звісно, завжди вас повідомляти про всі подробиці. Ну, а далі розповім, як у пошуках старих фотографій знаменитостей ми дізналися про унікальний гараж, в якому записували свої треки наші українські легендарні зірки. Зараз розповімо. І розповімо також, хто стане зятям а, Олі Полякової. Ось такі новини насичені після цієї ночі.
Ну, давайте сфокусуємося, змістимося.
Спробуємо сфокусуватися.
Пробуємо.
Ага.
Спасибі, ЖВЛ.
Отже, всім привіт, це життя відомих людей. Телеведучі Катерина Осадча та Юрій Горбунов відзначили десятиріччя стосунків. На честь ювілейної дати зіркове подружжя записало відео, в якому розвіяли найпоширеніші чутки про своє кохання та розповіли про початок їхнього роману. А Катерина зізналася, що саме вона стала ініціаторкою першого побачення, а Юрій з гумором згадав свою реакцію. Давайте послухаємо.
Я голос діти, і Юра такий: ну, я вже розлучений. А я кажу, ну, пішли повечеряємо.
А я такий думаю, з Осадчою вечеряти? О Боже. Але оскільки ти проявляла ініціативу, я думаю, ну ладно. Ну добре, женюсь.
Окремою темою винесли чутки, нібито Осадча відбила Горбунова в першої дружини, і детально пояснили.
На початок наших стосунків Юра вже рік був розлучений.
Навіть трошки більше, ніж рік.
Тому Катя Юру з родини не уводила, Юра вже був розлучений, і почали ми зустрічатися, коли вже Юра був вільний.
Нагадаємо, зіркове подружжя виховують трьох синів: старшого сина Іллю, Катерини від першого шлюбу з нардепом Олегом Поліщуком, та двох спільних синів Івана та Данила. А пара тривалий час приховувала свій роман, а одружилися лише на початку дві тисячі сімнадцятого року, за кілька тижнів до появи на світ Івана.
двадцятирічна донька Олі Полякової виходить заміж. Днями Марії освідчився її хлопець-француз. Все відбувалося в доволі романтичному місці, на яхті. А Маша, не замислюючись ані на хвилину, звісно, сказала заповітне так. А раніше Маша Полякова не розповідала, що в стосунках, тож це вперше вона, можна сказати, показала свого обранця-іноземця. Кажуть, пара разом уже кілька років. Майбутнього зятя Олі Полякової звуть Еден Пасареллі. А, ймовірно, парочку звела музика, адже Еден грає на гітарі, ну а Маша тим часом співає і вже створила власний гурт у Сполучених Штатах Америки. Тож вітаємо наречених, теж будемо стежити. Таке ви побачите тільки у нас. ЖВЛ представляє традиційну рубрику «Старі фотографії», в якій ми запрошуємо зірок на розмову та дізнаємося про архівні фото, яких раніше вони ніде і нікому не показували. І цього разу ми побачили унікальний гараж, де записувалися легендарні зірки. Військовослужбовець та лідер гурту «Тартак» Сашко Положинський кілька своїх треків десять років тому записував в гаражі Олексія Діброва, який тоді ще навіть не думав, що пісні теж будуть співати абсолютно всі. Автор та виконавець треків «Я бачив сталь», «Хочеш» та «Одна на все життя» показав нам а, ось це архівне фото та пригадав ту зустріч і знайомство з легендою. Тоді Сашко Положинський прийшов записати кавер на свій хіт «Стільникове кохання». Послухаймо.
Це така зустріч була, це коли ти ходив на танці в дитинстві в бабусі в селі. Е, там, річ, сонце пече, річка тече. Знаєш, у мене не було студії, у мене був гаражик такий, знаєш, оббитий, але Сашко до мене туди приїздив, і ми щось робили. Е, це був звичайний гараж, а в гараж це іменно було такий, знаєш, трешняк, мені аж соромно було. А вони такі, да чувак, розслабся, нормально, типу. Ну, я ще був молодший, мені так соромно було, незручно, типу, несолідно, знаєш.
У той же гараж, за словами Діброви, приходили й інші зірки, зокрема Віктор Павлік, Світлана Тарабарова, гурт «Скай» та багато-багато інших. А ці знайомства, власне, і надихали співака на написання своїх хітів, і так воно і сталося трошечки згодом. За словами Діброва, саме завдяки фотоархівам можна зупинитися і перепрожити важливі моменти свого життя. До слова, сьогодні він презентує пісню, присвячену цінуванню часу, а, та як заклик не відкладати життя на потім. Актуально, особливо після таких ночей, як сьогоднішня. І нам артист ексклюзивно показав першим кадри кліпу, що знімав у символічному місці – Національній кінематиці України, де зберігаються архіви із різних часів, які пов'язані з документалістикою. Ну, давайте подивимося фрагмент.
Як же часу мало нам, було б більше, я б і вкрав. І тим, кого люблю, би роздав. Хто він, хто такий цей час, з нами він чи проти нас? Якби ж його спитати хоч раз.
Вчора пішла у засвіти зірка серіалу «Коли ми вдома» Тетяна Шеліга. Їй було сімдесят шість років. Тільки днями ми тут у ЖВЛ розповідали, що артистка в важкому стані в лікарні та майже не користується телефоном. Про це повідомила в соцмережах тоді донька акторки Анастасія Савицька-Шеліга. Ну а вчора Анастасія написала сумну звістку, що заслужена артистка України померла. Наразі невідомо, що саме стало причиною смерті Тетяни Шеліги. Дату і час прощання донька Шеліги повідомить згодом. Аби вшанувати пам'ять улюблениці глядачів та заслуженої артистки України, команда ЖВЛ зібрала спогади її зіркових колег. Зокрема, Ольга Сумська розповіла про важкі випробування у долі акторки. Давайте послухаємо.
А Тетяна Леонардівна часто мені надсилала повідомлення, я їх зберігаю, і вони такі мотивуючі. Тетяна Леонардівна важко хворіла, і останні роки її життя.
Тетяна Шеліга ще на початку дві тисячі двадцять другого року повідомляла, що перенесла серйозну операцію на серці. Зокрема, вона потрапила до лікарні із закритою аортою на дев'яносто дев'ять відсотків. Знаменитість госпіталізували до Інституту серця, де їй терміново встановили стент. Та попри стан здоров'я планувала зіграти у виставі разом з Ольгою Сумською.
Тетяна Леонардівна важко хворіла, і останні роки її життя проходили в дуже-дуже важких випробуваннях. І от вона згасала. Ми намагалися її підтримати. Повсякчас я писала їй про це, аби вона трималась, і відкривали збори. Сотні тисяч її прихильників підтримували. І в клініці Бориса Михайловича Тодурова було зроблено операцію на серці. І я пам'ятаю, як це важко їй давалося, і як вона боролась.
А акторці Катерині Кістень, з якою вони часто працювали разом на знімальних майданчиках, запам'яталася найбільше зустріч цієї весни. Тетяна Шеліга прийшла підтримати Катерину та виставу, в якій вона грала. За словами акторки, це характеризує її як чудову колегу, яка підтримувала своїх. Ну а після вистави відбулася емоційна зустріч. Давайте послухаємо.
І потім, коли я зайшла в гримерку, я побачила, що вона там сидить і тримає в руках букет квітів і плаче.
Я не зрозуміла, що сталося, а виявляється, що якась шанувальниця, яка прийшла до мене на виставу з квітами, вона побачила Тетяну в залі, вона підійшла до неї, вибачилася і сказала: Тетяно, я дуже люблю вас як акторку, дозвольте, я подарую ці квіти саме вам. Тож вона була дуже зворушена. А потім вона обійняла мене і сказала: Катю, якщо тобі зараз немає де жити, приїжджай до мене, будемо жити разом. Світла людина, світла пам'ять.
Команда ЖВЛ і сніданку з один плюс один, звісно, висловлює свої під-, пі-, співчуття рідним і близьким Тетяни Шеліги. Вічна пам'ять. А, ну що ж, пані та панове, тримаємося. Сил усім нам, все буде добре. Не опускаємо рук. І, як каже Єгор Гордієв, йдемо на життя. На сьогодні це все, але, звісно, ми вже готуємо для вас наступні випуски. Гарного сьогодні дня вихідних. Побачимось з вами у понеділок.